Що, друзі, всім доброго дня. Е, щас ми, сьогодні ми будемо підживлювати уже по лісточку, бо в землю вже е, все. Тобто я міряв землю, тобто ви ж те, то теж, е, ні, ну багато хто, кому моє відео попадається там полуничникам, вони знають. Якщо землі, земля менше десяти градусів, все, підкормки в землю вже, е, я читав, що вони не діють, тільки по листу. То я міряв, вже земля там п'ять-шість, вроді би чуть-чуть е, до семи прогрілася. То ми сьогодні по листу будемо фосфор давати, як завжди, залізо трошки додавати. І з твіксом, бо там ми вже робили це, і тут з твіксом. Твіксу двойну дозу. Е, це не дивіться, я не придумав це двойну дозу твіксу, це я, мені теж дають настави. Підписник дає настави, він займається полуницею. Е, ці маніпуляції, що двойна доза дається, ну, осінню і рано весною. Все. Не кожен раз, коли ви там твіксом збираєтесь, тобто, або навіть, може, один раз на рік цим твіксом. І там мені відео попадалося по перегною. Я вирішив ось так всю полуничку засипати зверху перегноєм. У нього відео трьохрічний перегній. Тобто, я не пам'ятаю, двох чи трьохрічний, двох, двохрічний, да, двохрічний. Тобто, ви теж, ви ж не можете, я зараз об'ясню, як понять, наприклад, ви знаєте, де взяти перегною, там лежить куча, і як узнати, оце він двохрічний отакий, дивіться, чи трьохрічний він. Тобто, я це знаю сто процентів, говорю, у мене мати всю жизнь попрацювала на фермі. І тобто, я вирос на фермі, я ходив, їй допомагав, і раніше зарплат не платили, молоко ми тягали. Коротше, суть не в тому. Тобто, от я знаю там на фермі, куди вивозили перегній і куди вивозять е, кучами. І от як ми поїхали набирати перегній. Під'їжджаєш до ям, до купи, і ось дивиться купу. Зверху вона от таке перетрухле. Бачите, вже типу, як зверху перегній. Берете лопату, на один штик копаєте, це я вам приблизно говорю, ну плюс-мінус воно так і є. На один штик копаєте, на один штик у вас должно бути сухо. Тобто, як правило, за один рік, за один рік він перегніває на один штик. Тобто на два штика копаєте, оце він двохрічний буде вже, тобто на два штика у вас викопано, і він отакий о, значить це два роки. Два роки він лежить, це сто процентів. Бо я вам даю сто процентів, ви от можете перевірити. Дво, візьміть яку купу, тобто ту, що ви точно знаєте, що її вивозили два роки тому. Ви на два штика копнете, у вас буде отаке, третій штик у вас піде, вже буде сирий. Сирий навоз.
Бо він ще, то есть за два роки він повністю туди не дійшов, там повністю не перегнив. І отак можете узнати за цей перегній. І як ми робимо? Я собі беру, йду так. Ну, це понятно, що у кого великі ділянки, то так не зроблять. А я отак по чуть-чуть беру його і по кругу такого його обсипаю. Це і перегнойчик буде добрий. І плюс, типу, як кажеться, утепляється до зими зверху. І отако ми. Сильно багато времени воно не займає. І якраз проходимося, десь травку вириваємо. Все, і зараз всю цю територію зараз у нас осталося раз, два, три, чотири рядка. А, дивіться, зараз я вам ще покажу. Забув показати. Да, то, що я говорив. Все добре, вона відійшла. Значить, на відео можуть бути листочки ще світлі, але вони потемніли. Де-не-де є вже такі, вони теж ще відходять, ну, плюс-мінус нормально. Да, вона вроде бы на месте стоит. То есть, ну, не разрастается. Но я отам десь посередині, такий самий такий середній, то есть не гарний і не жвавенький кущик викопав, то корні гарно укоренилися, то есть укореняються, то есть от, от касетка отака, о, і одне вже от прям такі корні попускала. Ну все одно. А оцю я брілку висадив, дивіться, їй всього лиш неділя. От сьогодні якраз ми їй будемо фосфор давати. Дивіться як. Це я сам виростив з касетки. Тупо вся стоїть, вся гарненька. Бріла. Ну і давайте я вам уже ту брілу покажу, що там казали мені, що я її попалю. То як я трохи зробив фігню, як кажеться. Дивіться. Оце брілка. Ну, мені таке говорили, вона теж ось усипана, ми її вже тако перегнойчиком її. Дивіться, як гарно. Все гарно. Ну, вона сама по собі, мені казали, брила, вона сама по собі, по собі така низенька. І, ну, давайте, щоб не тут з краю, давайте подивимося. Дивіться, покажи, Андрій, кущики. Дивіться. Ну, вони всі, всі гарні. Всі гарні присипані перегнойчиком. Травку ми ходимо, вириваємо. Ну, десь є похуже, такі ось, о, десь є отакі, що тут уже он рожки попускала такі, що дай Боже, і ще пускає і пускає. Тобто брілка взагалі класна. Ну, Азію то будемо бачити. Я думаю, що може щось буде. Ну, а Роксана піврядка ті, що я ж вже повторювався, що я сам висадив, вона теж там вроді би укореняється. А цю, що я купив, ну ніяк.
Так що не перемикайтесь і далі вам покажемо, що ми будемо робити, які маніпуляції. Подкормочку разом з твіксом мішати. Друзі, зараз будемо підживлювати. Тобто, ну, я буду добре сипати чайними ложками, я точно знаю, що двадцять грам це десь виходить дві чайних ложки і отако ще на кончику. Я знаю по чайним ложкам за те, що, ну, соль те ж саме. Я в колбаску додаю соль, я вже не міряю там на вагах, а чайними ложками. То дивіться, що я вже прилипач сюди додав. Ми зараз це будемо мікс робити, так як і там робили. Дивіться, ось, е, коли у мене со скважини вода, я тільки її набираю. У мене там, я міряв pH, pH я міряв, був у мене шість і сім, шість і п'ять, отако. Зараз вона вода ось отстоїлась в бочці. Ось у мене pH показує вісім. Чи це добре, чи це не добре для, ну, щоб добрива гарно дій, ну, діяли. вісім pH показує. Я от не знаю тепер. По ЄСі то понятно, там ці солі вимірюються. Да, даже ось показує вісім і п'ять. вісім, вісім і п'ять pH показує. Я тепер не знаю. Так, ну що, а ви підскажіть в коментарях, що робити. Тут ось у мене в наборі якісь йшли, я не знаю. Якісь оці дози. А, ось все. шість і вісім до чотирьох і дев'ять. О, та це ми зараз його сипнемо сюди. Це типа в наборі йшли. Ну, ми зараз попробуємо. У нас водичка є. Зараз ми попробуємо на шість і вісім збити pH. Зіб'ється він чи ні? А ні, нам треба буде отакі купляти, може, пакетики спеціальні. Тут написано, ну я так розумію. Хоча тут там температура щось показує. Ну, зараз розколотимо, попробуємо. Чи понизиться pH. Не будемо знижати. Я не знаю. Э, ну, как бы, да. Сейчас ось сім і п'ять показує. сім і п'ять. То есть, вроде бы знижується pH. Сейчас мы будем добавлять Твикс, двойну дозу. Я ж уже повторювався. Буду двойну давати дозу. Ну, ми будемо старатися і по листу, і прям в серединку його так заливати.
Так. Так, двадцяточка є. І ще двадцяточка. Так, це все. Ну і зараз будемо додавати сюди добрива. Так само, а, і те желізо теж будемо додавати. двадцять грам я сиплю дві чайних ложки. Отак. О, отак. І трошечки желіза. Щоб ви розуміли, там, да, я залюбив свою полуницю, ну вже тут, вже скільки? Три неділі, да? Три неділі вообще я їй нічого не давав. Вибачте, що зубами нема ножика. Ну що зробиш? Тобто три неділі просто ми її поливали пару раз, а потім почалися дощі, і то есть, ну, півтори неділі навіть вона і не поливалася. І я там викопував отож Азію, дивився на корінці. Ну, е, між прочим, тільки що викопував Роксану, такі неважні. Ну, листочки не важні, але корінь гарний. То я не знаю. І отак чуть-чуть добавляю пару грам желіза. І зараз це все колотим. Обратно така у нас суміш вийшла конкретно. І будемо підживлювати. Да, оператор? Будемо підживлювати чи ні? Ні? Оператор у мене не хоче підживлювати, взагалі працювати не хоче. Зараз у нас як, дід? В комп'ютерах всі, мастера. <laughs> Знаєш. Ну все, не перемикайте, зараз ми розколотимо, що я буду показувати, як ви коло... ми колотимо, і вже будемо підживлювати. Ну що, друзі, між прочим, додали, щось мені засняли, завтикали. Добавив я аж, скажіть, і я скажу, добрива, це все, і переколотили, переколошматили. І поміряв я P H шість, шість один, шість два опустився. Тобто, а ви скажіть в коментарях, що це я, ну, нормальний він чи ні. І зараз отак гарненько заливаємо їх. Прям гарно-гарно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Ну все, друзі, отак одним махом убили два зайця. Е, ну, так як мені говорили, кліщ, така зараза, що козел залазить аж в саму серединку. То у вас то понятно, що ми там все поставимо на ускорення, але ми це вже четвертий оприскувач. І ми все гарно отако його обробляли. Тобто воно попадало і в ґрунт. І в мене оприскувач тут відкручений, ви на камеру не побачите, ну тут прям така, як вам показати, дивіться на клейонки. Бачите, прям мокріє, ну, то есть струя то, що надо. І смисл в чому, що багато хто не знає, так само і я не знав. Тобто, якщо ґрунт нижче десяти градусів, то в ґрунт підкармлювати, підживлювати не можна. Ну, як можна, але воно без результату. Так що це таке у нас відео вийшло. Обов'язково коментуйте, ставте лайк або дизлайк. Всім пока.